Дуже гучно, дуже багато е, паніки. В четвертій годині приймаємо рішення, що треба виїжджати. Серйозні. Ми давно не були вдома. Прийшла думка і бажання максимально швидко, оперативно допомогти. Ми зараз їдемо в Бучу, в школу номер 5 віддаючи, ми не втрачаємо. Мотивація е, це завжди одна, якщо ти можеш щось робити, роби. Ми зараз їдемо в Бучу, в школу номер 5 Це одна з найбільших шкіл. До 24 лютого там було порядка 1600 учнів. Чому саме цю школу? Тому що це буде перший об'єкт, такий пілотний, з яких ми почнемо реалізовувати безпечні розумні простори. Як ви бачите, ситуацію, де ми можемо і плануємо зробити. Безпечно наш простір, переобладнати ці приміщення, щоб школярі, вчителі і громада, яка перед школою живе, могли комфортно знаходитись тут тривалий час. Відповідно, потрібно ну, первинні ремонтні роботи да, зробити і потім це все поставити відповідні меблі, техніку, да, для того, щоб всім відповідало вимогам і умовам. Насправді проект дуже глибокий із створенням простору, який буде використовуватися і після війни. Тому це важливо для дітей і важливо для нас, тому що насправді до початку вторгнення ніхто навіть не думав, що потрібно будуть такі приміщення, де можна було укрити дітей, і в наступному буде використовуватися для багатьох поколінь. Скажімо так я вірив і допускав, що може бути війна, тому що від такого сусіда, який в нас Росія там від Білорусі не очікувала, від Росії очікували дуже гучно, дуже багато паніки, пострілів, вибухів. Перші емоції ти не можеш сприйняти це за реальність. Ти дивишся на світно навколо себе і не віриш в те, що це відбувається в тебе вдома. У четвертій годині приймаємо рішення, що якби, треба виїжджати на захід України, але найголовніше було, щоб знаєте, жінок і дітей вивезти. Десь пару днів побув там і повернувся потягом в Київ Через декілька днів прийшла думка і бажання максимально швидко, оперативно допомогти. Використовувати якраз свій досвід, свої навики в цьому, і організовувати цю благодійну допомогу, гуманітарну допомогу до повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався підприємництвом, займався роботою з молоддю, і, чесно кажучи, ніколи не міг подумати, що Після такого переломного моменту буду займатися організацією гуманітарної допомоги, організацією роботи на хабі, інфраструктурних об'єктів, які будуть допомагати потім українцям мати там тверду платформу для того, щоб далі розвиватися, не падати духом і рухатись вперед до перемоги. Привіт! Привіт! Чуєш? Скажи мені, будь ласка, більше води не забирали. Ні. Спікій ці всі фотки, які я вам скинула. Ну, по крайній мірі, це все, що було там. Мотивація а, це завжди одна, якщо ти можеш щось робити, роби. І розуміти, що там, де ти є, ти будеш максимально ефективним на шляху до перемоги. Бачу, вже поповертали речі. Привіт-привіт друже. Радий вам представити це Ярослав. Разом у 2016 році ми заснували цю громадську організацію, і саме з Ярослава почалася вся ця велика історія з хабом. Він перший приймав тут гуманітарну допомогу. А оце, що ви зараз бачите, це вже результат якби роботи того, що вже дуже велика команда до цього долучена. Ну почалося все з малого, з варшавських потягів, які приходила гуманітарна допомога. Долучив друзів всіх, яких міг, і у нас вже почали переходити фури. Це десь було по п'ять фур на тиждень, і плюс ті ж самі поїзди. Коли вже були обстріли, ну, все, я пам'ятаю, коли ми тільки на сцену почали сюди одяг ставити, то ну дотягнутися до висоти а, ну, коробок. Тут, тут можна було бігати і гратися в хованки. Людям це все передавали в великих об'ємах, і там буквально за півтора місяця нас а одягу там більше п'ятдесяти тон не розійшлося. Кажіть перелік приблизно, як у вас давайте так, три, три куртки там зимові, літні куртка жіноча. Ага. Uh -huh. yes. ну, ми виїжджали з двома сумками і все. Тому що через пару днів, як ми виїхали в Краматорськ, прилетіла і попову. Нас просто син вигнав з города. Сльози. Ми давно не були вдома. І щоб там не було, додому дому хочеться завжди. В середньому в день ми видавали допомоги на тисячу людей, плюс-мінус. Ну, десь місяця, так два точно, такої цілодобової безперестанку роботи. Не давали собі право на відпочинок, бо ну, ти втомлюєшся, ти втомлюєшся фізично, морально, але коли думаєш про те, як там хлопцям і дівчатам, які напередку, то якби ця думка відразу проходила, бо ти розумієш, що немає часу відпочити. Ви бачите, остання швидка, яку ми передаємо, ключі вже військових, це п'ята швидка із серії зібрані кошти, якої були спільно з акторами українського кіно та телебачення, проект ЕКТЛОЦ. І вже всі вони служать на передовій. Зачастую як ми робимо? Може, хтось там зробить, а може, той хтось зробить. Типу, ну, нас ж багато, 40 мільйонів, та по-любому, хтось зробить, якщо не я. І так починає ну, так, так кожен може думати. І тут, перше, це усвідомлення цього, що є я, і тільки це важливо, що я роблю. Не думати про те, хто де робить. Якщо зараз перерахувати, чим ми там на старті займалися, це була е, окремо блоками допомога цивільним, допомога військовим. Це була гігієна, це був одяг, медицина і продукти харчування, звичайно. А окремо для військових, де дотягувалися, знаходили амуніцію, а там через півтора місяця ліжка для госпіталів з матрасами, меблі, коляски для людей з інвалідністю, е, корм не тільки для там собак і котів, а й для гризунів, для коней. І це велика, тяжка. Кропітка робота великої кількості людей. Сьогоднішній день у нас починається з поїздки в Гостомель. Поїдемо, подивимось, якийсь стан квартири, де у нас було виробництво з 3D-принтерів. І буквально за 5 секунд під'їжджаємо до цього моста. Якраз тоді, як тільки відкрили допуск в'їзд в Гостомель, сам міст був відкритий. Він був весь перекошений, з вирвами, і проїхати складно навіть було легковому автомобілю. А ми їхали і везли гуманітарку на вантажному, то це був ще той челендж такий і для нервів, бо ніколи не знаєш, проїдеш не проїдеш. І ось тут ми вже під'їжджаємо. До будинку де у нас знаходилось виробництво 3D-принтерами. Ви бачите, що вже цю частину відбудували, а саме сюди прилетіла ракета і уламки пошкодили весь будинок. І ну, квартира абсолютно в такому була нікчемному стані, зруйнована. Саме елементарне. Росіяни забирали, так, там, чайник забрали без підставки електричної, мультиварки, все, що було з такого звичайного побутових речей, це все забрали. А от конкретно з 3D-принтерами нам дуже пощастило. Ми забрали ці принтери і відразу їх віддали працювати на допомогу за сил. І вони допомагають, друкують, знаю, це, що дрони скидають хвостики, різні крильця, все ще потрібно. Ми деталі особливо не запитуємо, але знаємо, що вони працюють на допомогу того, щоб наші хлопці звільняли територію максимально е не залучити туди живу силу. Стосовно конкретно цього проекту, конкретно бомбосховищ, конкретно безпечних просторів, пройшовся тут по підвальним приміщенням, ми з командою зрозуміли, що це може бути класний такий безпечний простір. Де, незважаючи ні на що ні на сирени, ні на вибухи, можна продовжувати навчатись, можна продовжувати розвиватися і можна не ставити на паузу своє дитинство. Ми заходимо зараз в приміщення цокольне Бучанської школи номер 5 Саме конкретно це приміщення, де ми зараз знаходимося, буде Конференц-холом таким, що там буде на тій стіні екран, і тут можна проводити різного роду лекції, включатися якісь там телемости і продовжити начальний процес. Так, тут буде всі частини, будуть стінки спортивні, будуть канати, будуть розстелені мати, да, карімати для того, щоб м'ягенько було займатися зручно. І різні е спортивні знаряди. В да? проєкті передбачено, ми ще будемо дивитися, як це відбуватися. Е -е, для того, щоб тут була відкрита бібліотека, тут передбачено так само і душові кабіни, і туалети, для того, щоб можна було тривалий час не виходити. Оця філософія, коли ти віддаєш, ти отримуєш більше. Її треба не тільки ну, Почути, зрозуміти, а й прийняти, бо це насправді так. Віддаючи, ми не втрачаємо. Так, ми знаходимося в другій черзі бомбосховища, де поділена на такі аудиторії. В цьому приміщенні знаходиться порядка 12 аудиторій, таких площа більше 500 квадратів. Тут вже такі, як ви бачите, класи, можна. Продовжити навчання абсолютно так само не перериваючи його в будь-якій обстановці. А, взагалі, наша ціль, хоча б в кожному такому місці, хоча б щоб для старту по одному такому приміщенню було, тому що це не просто бомбосховище, Та мова йде про безпечні розумні простори. Тому ми вже плануємо, ми вже в Кани виїхали, так? вже е на базі професійно-технічного училища, розглядаємо там величезне приміщення, шукаємо зараз там місцевих партнерів. Уже в Києві один на базі університету, теж ведемо перемовини. Але якщо повернутися до Простого розуміння, коли я, я є держава, я є народ, я та частинка, з якої складається все, Тобто це не щось уявне. Коли ми говоримо про зміну в державі, треба завжди повертатися до себе. Якщо ми почнемо там, кожен себе і зробимо себе, не треба суспільство буде змінювати. Тому що кожен із нас є це суспільство.